Всім привіт, друзі! У нас прийшла посилочка довгожданні наші решіточки. Зараз розпакуємо, покажемо вам. Все прийшло нам від е, інтернет-магазина «Ваша пасіка». Е, значить, е, у них самі такі приємливі ціни на дані решотки. Зараз розпакуємо, подивимося. Значить, е, прийшли нам і загороджувачі трьохелементні, да? Зараз подивимося на ці загороджувачі. Дивіться, які загороджувачі. Загороджувачі нержавійка. Це вам не оцинковка, це все з нержавійки зроблені. Це ми своїм клієнтам, значить, ті, що нас замовляли в зборі пилкозбірники, ми їм поставимо такі, е, значить, із нержавійки такі трьохелементні, значить, загороджувачі, все також нержавійка. І ось о, нижні решоточки, бачите, такі, через які просипається пилочок. Ну, зараз доберемося тоді до верхніх, покажемо вам ще верхні. Так, виняли ми верхні, тепер ось о нижні реші... верхні решіточки, через які пролазить бджілка. Значить, отака решіточка, як бачите, одна сторона гладенька, друга сторона за таким ось бортиком. Це решітки лесонівські, хто не знає, польські. Значить, решітка працюється. Також замовили такі решітки, нам прийшли. Значить, ціна у даному інтернет-магазині сімдесят сім гривень на отаку, на таку сорок шість. Ну, дивіться в них на сайті. Можливо, ціни будуть змінюватися, але на сьогоднішній день так, бо другі магазини пішов попит, там вже попіднімали ціни на свою продукцію. Ну, тут поки що це свіжа партія зайшла решоточок. Все класно. Значить, покажемо зараз вам ще по москітній сітці, яку використовуємо на нижні лотки для збору пилку. Ось дивіться, яка е, сітка москітка. Бачите, вона клеєна така, типа. Вона не, е, якщо ми її розріжаємо, вона, вона не розлазиться.
Така вона йде за такою полосою. Жовто-синя Україна виробник цієї сітки. Ну, вона класна, вона цупка, вона не про, не розтягується, вона не цей, не розпускається. Так що оце отака сітка на піддони. Так що ставимо отакий лайк, підписуємося на канал. Хто не замовив пилкозбірники, ще, можливо, трошки можна буде замовити, але черга є. Все, задержка, ось зараз пішла задержка вся в решотках. Е, значить, в понеділок сьогодні крутимо, в неділю відпочиваємо. У понеділок е, одна партія знову поїде своїм замовникам. Так що, а взагалі мені нравляться отакі загороджувачі. Бачите, нержавієчка. Клас. Блистить, нержавіє, фарбувати не треба, цинк не злазе. Ось, як бачите, тут кругленьке на зиму від мишей, якщо загороджують, а тут з вентиляційними отворами для того, щоб перевозити бджілок. Так що, оце таки в нас сьогодні прийшла посилочка. Слідуюче відео, може, зніму із столярки, як уже будемо збирати пилколовлювачі, прикручувати решітки, як все воно буде, чи як зібраний, покажемо вам його. Так що оце такі справи. Працюємо далі. Всім мирного неба.